Слава Україні!
Законопроєкт про мобілізацію отримав відстрочку. В нинішньому вигляді документ в парламенті не розглядатимуть.
Депутати України,
Теоретично з нього можуть викинути скандальні норми, які викликали обурення суспільства. Йдеться про обмеження щодо коштів, нерухомості та майна ухилянтів, про скасування відстрочки для людей із третьою групою інвалідності.
Ви зрозуміли, так? Поправку номер сімсот дванадцять народного депутата Присяжнюка. Я прошу народних депутатів голосувати. Дякую.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець виявив норми в законопроєкті, які суперечать Конституції.
Переходимо до поправок на підтвердження. Ми до Юлія Володимирівна, так. Там ще були поправки Княжицького, він їх знімає.
Конституція України дозволяє обмежувати права, коли офіційно введено режим воєнного стану. З іншого боку, у законопроекті не можуть бути прямо порушені права, які зазначені як базові у Конституції. Під час першого аналізу я побачив, що там є деякі норми, які зараз суперечать Конституції. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини, для новини Суспільне.
Заступниця голови Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук зауважила, що правки комісії мають допомогти знайти компроміс серед законотворців і виключити корупційні ризики.
Є, ну, певні занепокоєння, щоб не було якихось корупційних норм, бо, наприклад, та норма, коли воєнкоми самі можуть вирішувати, кого вносити і як забирати, кого забирати із списку боржників так званого, так, тобто людей, які там не з'явилися до Т Ц К, і, ну, очевидно, якісь їхні там права можуть бути поражені. Але, знову ж таки, це все має бути в зрозумілий, справедливий спосіб.
Одне з ключових питань, яке має врегулювати майбутній закон, це визначення терміну служби для військових, які боронять кордони України з початку повномасштабного вторгнення.
Ті бійці, які з самого початку на фронті з двадцять четвертого лютого або були мобілізовані, або добровольці, або служили уже в Збройних силах, вони також мають зрозуміти якийсь горизонт планування, коли їх прийдуть і змінять, але мають прийти підготовлені, навчені люди.
Щойно депутати знайдуть компроміс, законопроєкт передадуть на розгляд парламенту. Якщо документ підтримає більшість народних обранців, то останнє слово має дати президент.